Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео тридцять друга самостійна робота, тема її арифметичні дії з десятковими дробами, розв'язування вправ. В попередніх самостійних роботах ми з вами розглянули додавання, віднімання, множення і ділення десяткових дробів. Переглянути ці самостійні роботи ви можете у нас на каналі в плейлисті «Математика п'ятого класу». Відповідно, в сьогоднішній самостійній роботі розглянемо всі ці теми при розв'язуванні задач і вправ. Традиційна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перша задача. Площа прямокутника дорівнює двадцять чотири цілих сорок вісім сотих сантиметрів квадратних. Знайти одну сторону прямокутника, якщо його інша сторона дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра. Тобто у нас за умовою задачі дана площа прямокутника дорівнює ця площа двадцять чотири цілих сорок вісім сотих сантиметри квадратних. І дана одна сторона, ну давайте позначимо її через А, А дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметри. Прямокутник. Згадуємо формулу для знаходження площі прямокутника. Ми знаємо, що площа прямокутника це дорівнює добуток його сторін А на Б. У нас А задано, а за умовою Б потрібно знайти. Тобто, по суті, ми з вами маємо рівняння, яке А помножити на Б, ми можемо замість А підставити чотири цілих вісім десятих, помножити на Б, дорівнює площа прямокутника у нас двадцять чотири цілих сорок вісім сотих. Отже, щоб знайти невідомий множник b, ми повинні добуток двадцять чотири цілих сорок вісім сотих поділити на відомий множник на чотири цілих вісім десятих. І отже, ця задача, перша наша задача, зводиться до ділення десяткових дробів. Згадуємо правило. Для того, щоб поділити десяткові дроби, ми повинні в діленому і в дільнику перенести кому на скільки знаків, з кількома відокремлена кома в дільнику. Тобто у нас, дивіться, чотири цілих вісім десятих дільник, один знак відокремлена кома, тому ми можемо перенести вправо, тобто записати двісті сорок чотири цілих вісім десятих поділити на сорок вісім. А тут у нас уже ділення десяткового дробу на натуральне число. Те, що ми вміємо робити. Ну, давайте в стовпчик виконаємо. двісті сорок чотири цілих вісім десятих поділити на натуральне число сорок вісім. двісті сорок чотири ціла частина десяткового дробу. Ділимо на сорок вісім. Оскільки ми тут можемо по шість, це буде багато, тому беремо по п'ять. п'ять на сорок вісім, п'ять на сорок це буде двісті, і вісім на п'ять це сорок, тобто буде двісті сорок.
Відняти двісті сорок чотири відняти двісті сорок буде чотири. Тут у нас ділення цілої частини завершується, тому ми ставимо кому, буде п'ять цілих і зносимо вісімку нашу. сорок вісім поділити на сорок вісім, ну, зрозуміло, що буде одиниця. сорок вісім на одиницю буде сорок вісім, і в різниці нам в остачі дасть нуль. Тобто ми поділили і отримали п'ять цілих одна десята, відповідно, сантиметра. Шукаємо п'ять цілих одна десята серед варіантів відповіді. Бачимо, що такий варіант відповіді є під варіантом відповіді Г. Тому записуємо правильну відповідь до першого завдання, варіант відповіді Г. Наступне друге завдання. Тут просто обчислити. Немає задачі, а просто обчислити. чотири, нуль цілих сорок дев'ять сотих поділити на нуль цілих одну десяту і додати нуль цілих одну десяту. Знову ж таки, можемо використати два правила. Ми ділимо спочатку, виконуємо ділення нуль цілих сорок дев'ять сотих на нуль цілих одну десяту. Можемо ділити за правилом ділення десяткових дробів, тобто в дільнику, в діленому і в дільнику на один знак кому переносимо вправо. Тобто, що це буде? чотири цілих дев'ять десятих поділити на одиницю. Вправо перенесли і там, і там на один знак. Тобто ділимо на натуральне число одиницю і додати нуль цілих одну десяту. Ну, зрозуміло, будь-яке число поділити на одиницю буде саме це число чотири цілих дев'ять десятих і додати нуль цілих одна десята. Зрозуміло, що буде чотири цілих десять десятих або просто п'ять. п'ять серед варіантів відповіді записано під варіантом відповіді Б, тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. А другий спосіб полягає в чому? нуль цілих сорок дев'ять десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Ми з вами розглядали коли самостійні роботи правило множення на десять, ділення на десять, десять, сто, тисяча і так далі. І також множення і ділення на одну десяту, одну соту і одну тисячну. Є таке правило, що якщо ділити на одну десяту, то кому переносимо на один знак вправо. І тому чотири цілих дев'ять десятих у нас би вийшло вже ось це ділення, і додати одну десяту вийшло б п'ять. Отже, в другому завданні буде правильна відповідь, варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Наступне завдання третє. Третє завдання у нас знайти значення виразу. Є два підпункти А і Б. Підпункт А. Записуємо, що у нас тут за вираз вісімсот дев'яносто поділити в дужках вісім цілих сімдесят три сотих, відняти шість цілих дев'яносто п'ять сотих Відняти вісімнадцять цілих шість десятих помножити на дванадцять цілих п'ять десятих. Дорівнює. Ось такий у нас вираз. Знову ж таки, черговість дій. Перше, виконуємо дії ті, які в дужках. У нас вісім цілих сімдесят три сотих відняти шість цілих дев'яносто п'ять сотих. Давайте виконаємо стовпчик. вісім цілих сімдесят три сотих віднімання виконаємо в стовпчик шість цілих дев'яносто п'ять сотих. три відняти п'ять не віднімається, тому ми з сімки одиницю позичаємо. тринадцять відняти п'ять буде вісім. Тут уже у нас не сімка, а шість буде. шість відняти дев'ять не віднімається. Ми з сусідньої вісімки одиницю позичаємо. шістнадцять відняти дев'ять буде сім. Кому зносимо, кому записали ми під комою. Це правило віднімання. І тут уже буде не вісім, а сім. сім відняти шість буде одиниця. Тобто виходить одна ціла сімдесят вісім сотих. Так, давайте подивимося, що у нас виходить. вісімсот дев'яносто поділити на одну цілу сімдесят вісім сотих відняти. Наступна дія у нас яка? Нам треба перемножити вісімнадцять цілих шість десятих на дванадцять з половиною. Також давайте це виконаємо в стовпчик. вісімнадцять цілих шість десятих помножити на дванадцять з половиною. Що у нас виходить? шість помножити на п'ять. тридцять. нуль пишемо, три помічаємо. вісім на п'ять – сорок, та ще ці три буде три. сорок три. три пишемо, чотири помічаємо. один на п'ять буде п'ять, та ще чотири буде дев'ять. Тепер множимо двійку нижню. два на шість – дванадцять. два пишемо, один помічаємо. два на вісім – шістнадцять до одиниця буде сімнадцять. сім пишемо, один помічаємо. два на один – два, та ще оця одиничка буде три. І тепер нижню одиницю перемножаємо. один на шість буде шість, один на вісім буде вісім, і один на один буде один. Додаємо. нуль зносимо, три додати два – п'ять, дев'ять додати сім – шістнадцять, та ще шість – двадцять два, два пишемо, сюди два помічаємо, три додати вісім – одинадцять та два – тринадцять, три пишемо, один помічаємо, і один додати один буде два. Тепер у нас комою в першому і другому множнику по одному знаку виділено, тому ми кому два знаки виділяємо, і у нас виходить двісті тридцять дві цілих п'ять десятих. двісті тридцять дві цілих п'ять десятих. Дорівнює.
Тепер нам треба вісімсот дев'яносто поділити на одну цілу сімдесят вісім сотих. За правилом ділення у нас в дільнику має бути натуральне число, тобто ми кому переносимо на два знаки вправо. Тобто що буде? вісімсот дев'яносто записали і ще два нулі. Кому на два знаки вправо перенесли, поділити на сто сімдесят вісім. І відняти двісті тридцять п'ять, двісті тридцять дві цілих п'ять десятих. Дорівнює. Ділимо вісімдесят дев'ять тисяч, ділимо на сто сімдесят вісім. Так, вісімдесят дев'ять тисяч поділити на сто сімдесят вісім. Давайте виконаємо це ділення в стовпчик. Беремо по п'ять цілих. Здається, у нас виходить. Давайте помножимо п'ять на сто сімдесят вісім. п'ять на вісім – сорок. нуль пишемо, чотири помічаємо, п'ять на сім – тридцять п'ять та чотири – тридцять дев'ять. дев'ять пишемо, три помічаємо. Так, і одиниця на п'ять буде п'ять, і три буде вісім. Тобто сто сімдесят вісім на п'ять буде вісімсот дев'яносто. вісімсот дев'яносто відняти вісімсот дев'яносто буде нуль. І тут два нулі зносимо сюди, тобто у нас виходить п'ятсот. І у нас виходить п'ятсот відняти двісті тридцять дві цілих п'ять десятих. Знову ж таки, давайте віднімання виконаємо в стовпчик. Давайте ось тут внизу п'ятсот цілих, ну оскільки у нас там п'ять десятих, то буде п'ятсот цілих нуль десятих, відняти двісті тридцять дві цілих п'ять десятих. Виконуємо віднімання. десять відняти п'ять буде п'ять. Тут нулик ми вже одиницю позичили, тобто буде не десять, а дев'ять. дев'ять відняти два буде, кому знесли, буде сім. Так, тут також ми вже одиниця позичена, тобто буде не десять, а дев'ять. дев'ять відняти три буде шість. Ну і тут уже буде не п'ять, а чотири. чотири відняти два – два. двісті шістдесят сім цілих п'ять десятих. двісті шістдесят сім цілих п'ять десятих. Отже, у нас відповідь, ми знайшли значення виразу у підпункті А. Тобто відповідь у нас виходить двісті шістдесят сім цілих п'ять десятих. Це буде відповіддю на підпункт А третього завдання. Наступне завдання це третє, але підпункт Б. У нас тут знову ж таки є вираз, значення якого треба знайти. Тут багато операцій з десятковими дробами. Давайте по черзі їх розглянемо. Так, записуємо вираз сто цілих п'ять сотих додати тридцять дев'ять цілих шість десятих, поділити сімнадцять цілих сорок дев'ять сотих, відняти одинадцять цілих сімдесят дев'ять сотих, відняти одна ціла вісім сотих помножити на дванадцять цілих п'ять десятих. Дорівнює. Знову ж таки, виконаємо перші дії, ті, які в дужках. Ну, у нас сто цілих п'ять десятих додамо сто цілих п'ять десятих, додамо тридцять дев'ять цілих шість десятих. При додаванні кому пишемо під комою. І додаємо п'ять додати шість – одинадцять, один пишемо, один помічаємо, кому знесли. нуль додати дев'ять – нуль та ще одиниця десять буде нуль, одиницю помічаємо, нуль додати три – три та одиниця буде чотири і одиницю знесли. Тобто виходить у нас сто сорок цілих одна десята, вірно? Давайте ще раз перевіримо. п'ять додати... Ага, тут трошки я помилився. Давайте виправляти. У нас не п'ять десятих, а п'ять сотих. Давайте ми це витримо. Давайте ще раз тепер запишемо. Так, виходить у нас сто цілих, сто цілих п'ять сотих додати тридцять дев'ять цілих шість десятих. Бачите, один знак помилилися і отримали б неправильну відповідь. Так, п'ять зносимо, нуль додати шість буде шість, кому знесли, нуль додати дев'ять буде дев'ять, нуль додати три буде три і одиницю знесли. Тобто виходить сто тридцять дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Це вираз у перших дужках. Поділити. Далі виконаємо віднімання в других дужках. сімнадцять цілих сорок дев'ять сотих відняти одинадцять цілих сімдесят дев'ять сотих. дев'ять відняти дев'ять – нуль. чотирнадцять відняти сім – сім. Кому знесли. Ми тут одиницю позичили, вже не сімка, а шістка буде. шість відняти один – п'ять. Ну і один відняти один буде нуль. Тобто у нас виходить п'ять цілих сімдесят сотих або п'ять цілих сім десятих. Ну, давайте запишемо п'ять цілих сімдесят сотих, щоб у нас було і в діленому, і в дільнику після коми два знаки. Так, відняти. І давайте виконаємо ось це множення. одна ціла вісім сотих помножити на дванадцять цілих п'ять десятих. За правилами множення записуємо, не звертаючи уваги на кому, виконуємо множення, а потім відділяємо справа три знаки, оскільки у нас в першому і другому множнику відокремлено в загальній кількості три знаки. Так, п'ять на вісім – сорок, нуль пишемо, чотири помічаємо, нуль на п'ять буде нуль та наша четвірка чотири, і один помножити на п'ять буде п'ять. Тобто сто вісім помножити на п'ять буде п'ятсот сорок. Так, два на вісім – шістнадцять. шість пишемо, одиницю помічаємо, нуль на два – нуль, та оця одиничка буде один, і два множимо на одиницю, виходить два.
І одиницю, нижню одиницю перемножаємо на всі верхні цифри. один на вісім буде вісім, один на нуль буде нуль і один на один буде один. Додаємо нуль зносимо, чотири додати шість буде десять, десять пишемо, один помічаємо, п'ять додати один шість та вісім чотирнадцять, та помічена одиничка п'ятнадцять, п'ять пишемо, один помічаємо, тут два додати нуль буде два, та помічена одиничка буде три, і одиницю знесли. І три знаки справа відділили комою, тобто виходить тринадцять цілих п'ятсот тисячних, або можемо записати як тринадцять цілих п'ять десятих. Дорівнює. І залишилося нам виконати ділення, а потім віднімання. Дивіться, сто тридцять дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих ділимо на п'ять цілих сімдесят сотих. Ми в дільнику маємо зробити натуральне число п'ятсот сімдесят, тобто кому перемістити на два знаки вправо. Відповідно, в діленому також на два знаки вправо перенесемо кому. Тобто буде у нас що? сто тридцять дев'ять. Давайте ми п'ять цілих сімдесят сотих запишемо як п'ять цілих сім десятих, тобто цей нолик приберемо. Ми його можемо прибрати, щоб кому переносити на один знак, а не на два. Тобто буде тисяча триста дев'яносто шість цілих п'ять десятих поділити на п'ятдесят сім. Щоб невеликі цифри, числа у нас виходили. Відняти тринадцять цілих п'ять десятих. Дорівнює. Так, ділимо. тисяча триста дев'яносто шість цілих п'ять десятих ділимо на п'ятдесят сім. сто тридцять дев'ять ділимо на п'ятдесят сім, по три це буде багато, беремо по два. п'ять на п'ятдесят сім буде сто чотирнадцять. Віднімаємо. сто тридцять дев'ять відняти сто чотирнадцять буде двадцять п'ять. І шістку зносимо. Ще ціла частина у нас ділиться. двісті п'ятдесят шість ділимо на п'ятдесят сім по п'ять, це буде багато, беремо по чотири. п'ятдесят сім на чотири буде двісті двадцять вісім. двісті двадцять вісім. Віднімаємо. двісті п'ятдесят шість відняти двісті двадцять вісім буде двадцять вісім. Зносимо ось цю п'ятірку. І вже у нас ціла частина завершилась, значить ставимо ось тут кому. двадцять чотири цілих у нас буде. двісті вісімдесят п'ять, ну, має націло ділитися на п'ятдесят сім, якщо візьмемо по п'ять. п'ять на п'ятдесят сім якраз і буде двісті вісімдесят п'ять. В остачі нуль ми націло поділили, тобто у нас вийшло двадцять чотири цілих п'ять десятих. Ну, от чудово. Дивіться, у нас виходить двадцять чотири цілих п'ять десятих, відняти тринадцять цілих п'ять десятих, зрозуміло, що буде одинадцять. Тут у нас вийшла ось така ціла відповідь. У відповідь до третього завдання до підпункта Б записуємо одинадцять.
І останнє завдання цієї самостійної роботи – це у нас четверте завдання. Тут у нас є задача. Давайте її розглянемо. Дід Панас їхав одну годину п'ятнадцять хвилин на підводі зі швидкістю п'ять цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а потім автобусом одну цілу п'ять десятих години зі швидкістю шістдесят вісім цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Який шлях подолав дід Панас? Тобто, дивіться, у нас, по суті, давайте виконаємо малюнок. Дід Панас проїхав шлях ес один і ес два. ес один – це те, той шлях, який він їхав на підводі. У нього тут була швидкість п'ять цілих п'ять десятих кілометри за годину. За годину. І друга відстань, він їхав зі швидкістю шістдесят вісім цілих п'ять десятих кілометрів за годину. За годину. Ось такі швидкості його були на цих двох відстанях. Першу відстань він рухався час одна ціла, одна година п'ятнадцять хвилин. Ось тут досить уважно, оскільки у нас немає десятих, а записано одна година п'ятнадцять хвилин. Зараз ми переведемо цей час в десятковий дріб. Так, а другий автобусом він рухався півтори години. Час дорівнює одна ціла п'ять десятих години. І у нас загальний шлях питається. Ми знаємо, що загальний шлях – це сума цих двох шляхів. І знаємо формулу для знаходження відстані. Це швидкість помножено на час. Завжди застосовуємо цю формулу. Давайте одну годину п'ятнадцять хвилин. одна година п'ятнадцять хвилин переведемо, переведемо в десятковий дріб. п'ятнадцять хвилин ми знаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, п'ятнадцять годин, п'ятнадцять хвилин від шістдесяти – це одна четверта. Тобто у нас виходить одна ціла одна четверта, або десятковим дробом, якщо записати, то це буде одна ціла двадцять п'ять сотих години. Ну і тепер ми можемо складати наше рівняння для знаходження, ну не рівняння, а нашу формулу для знаходження загальної відстані. Тобто загальна відстань S буде, що ес один додати ес два. Давайте запишемо по черзі. ес один це що? Буде п'ять цілих п'ять десятих, швидкість, з якою рухався дід Панас на підводі, ми множимо на час, на одну цілу двадцять п'ять сотих години. А ес два у нас, відповідно, це що? Швидкість, з якою рухався автобус шістдесят вісім з половиною, ми множимо на час, на півтори години.
І от шукана відстань S, це й буде сума ось цих добутків. Тобто п'ять цілих п'ять десятих помножити на одну цілу двадцять п'ять сотих, додати шістдесят вісім цілих п'ять десятих помножити на одну цілу п'ять десятих дорівнює. Отже, нам треба виконати що? Два множення і потім додати отримані результати. Давайте спочатку виконаємо множення. Давайте запишемо тут стовпчик одна ціла двадцять п'ять сотих помножимо на п'ять цілих п'ять десятих. Ми на кому при множенні десяткових дробів не звертаємо уваги. Записуємо як звичайне множення чисел, а потім комою відокремимо тут три знаки справа. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два помічаємо. два на п'ять – десять та ще двійка – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, один на п'ять – п'ять та помічена одиничка – шість. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два помічаємо, два на п'ять – десять та ще двійка ця помічена – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, один на п'ять – п'ять та помічена одиничка – шість. шістсот двадцять п'ять, додаємо шістсот двадцять п'ять. Так, п'ять зносимо, два додати п'ять – сім, шість додати два – вісім і шістку знесли. І три знаки відділили комою. У нас вийшло шість цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Додати. Перемножаємо два наступних десяткових дроби. Що у нас тут? шістдесят вісім цілих п'ять десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. Знову ж таки, на кому не звертаємо уваги, потім два знаки справа відділимо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два помічаємо. вісім на п'ять – сорок та двійка помічена сорок два, два пишемо, чотири помічаємо. шість на п'ять – тридцять та чотири буде тридцять чотири. Одиницю множимо на п'ять буде п'ять, одиниця на вісім буде вісім і одиниця на шість буде шість. Додаємо. Що у нас тут виходить? п'ять знесли, два додати п'ять – сім, чотири додати вісім – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, три додати шість – дев'ять та одиничка – десять. І комою відділяємо два знаки. Виходить сто дві цілих сімдесят п'ять сотих. сто дві цілих сімдесят п'ять сотих. Дорівнює. Давайте ось тут я дорівнює перенесу. І дивіться, нам треба додати тепер два десяткових дроби. сто дві цілих сімдесят п'ять сотих додаємо шість цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Кому записуємо під комою. Якщо не вистачає розрядності, дописуємо нулик справа. Тобто сто дві цілих сімсот п'ятдесят тисячних додати шість цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. нуль додати п'ять – п'ять.
п'ять додати сім – дванадцять, два пишемо, один помічаємо. сім додати вісім – п'ятнадцять та одиничка буде шістнадцять, шість пишемо, один помічаємо. Кому знесли, тобто буде шістсот двадцять п'ять тисячних. Тут у нас що виходить? два додати шість – вісім та ще одиничка дев'ять, нуль знесли, одиницю знесли. Тобто виходить сто дев'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. сто дев'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних кілометри. Ось така буде відстань. Ну, для розуміння, якщо ось цю відстань перевести в метри, то це буде що? сто дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять метрів. У відповідь у нас, дивіться, вихідні дані у нас в кілометрах за годину, тому відповідь ми записуємо у кілометрах у вигляді десяткового дробу, тобто буде сто дев'ять цілих шістсот двадцять п'ять тисячних кілометри. Ось така відповідь до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.